Одразу після поранення у мене на спині з'явилось нове татуювання. Там одна фраза «Мементо морі». Вона в перекладі як «Пам'ятай про смерть». Для тих, хто розуміє цю фразу і глибину сенсу цієї фрази, пояснювати нічого не потрібно. Живи зараз, сьогодні, не відкладаючи на завтра. І у цьому є велика мудрість, яка допомагає саме сьогодні кохати, посміхатись, радіти життю, радіти кожному дню та то кожній хвилині, яка прожита разом із близькими, рідними, друзями. І якщо ти даруєш гарну емоцію людині, вона тобі повертається. Якщо ти сам є отой самий повербанк емоційний, від якого запитуються, найголовніше не висадити себе на сто відсотків, але я та людина з психологічної точки зору, яка заряджається тільки тоді, коли віддає. У мене по-іншому не працює. Я все життя прожив із думкою про те, що я живу заради когось або заради чогось. Що таке життя? У чому сенс життя? Особисто для мене життя – це коли ти для чогось або для когось. Існування – це коли ти сам заради себе. І ось тільки тобі робити вибір – існувати чи жити. Я свій вибір зробив ще дуже-дуже давно. Спочатку я вижив для своїх рідних. Я став на ноги, відновився дуже швидко, на зло ворогам, на щастя лікарям та моїм близьким. Я це зробив заради них. Потім у мене була депресія. Вона дійсно була. Я не завжди посміхаюсь, я також людина, я, я не робот. Ця депресія була з такого приводу. А як я, людина з такими принципами, далі буде жити, а не існувати? Відповіді не було. Не було, поки я не зробив благодійну організацію і не почав допомагати іншим. Брати під опіку інших, хто отримав мінно-вибухову, і надавати їм усе, щоб їх життя хоч трішечки стало кращим та полегшити їхнє життя, бо вони далі теж будуть жити, не існувати.